Я вважаю, що зараз дуже важливо підтримати бізнес, будь-який бізнес, да? То своїм прикладом, хто, якщо не ми. Подія мені дуже відома, я не пам'ятаю, я, мабуть, був на конференції вперше форум маркетинг-директорів, ну, точно більше, ніж 10 років тому. І для мене це знакова конференція в маркетингі в Україні. Тому ми залюбки і завжди відкриті для підтримання крутих, правильних, головне в тому числі правильних івентів. А я вважаю, що це дуже правильний івент, що він збирає, в принципі, весь топ маркетингу України. Треба вже говорити про майбутнє, тому що ми дуже багато живемо сенсами війни. Я особисто таку зараз вибрав для себе позицію чи роль випромінювання оптимізму, тому цим прикладом теж хочемо показати, що ми розуміємо, що війна не закінчилась, але майбутнє України точно воно велике, воно переможне, і тому давайте об'єднуватись.